Нардеп від «Батьківщини» Надія Савченко вийшла з партії, проте не з фракції. Про це агентству «Інтерфакс» повідомив народний депутат Іван Крулько. У прес-службі «Батьківщини» новинам на Першому цю інформацію підтвердили. Голова партії Юлія Тимошенко повідомляє, фракція тільки планує зібрати, щоб обговорити заяви Надії Савченко. Учора Надія розповіла журналістам про свою поїздку до Мінська. Там вона зустрічалася з ватажками терористичних угруповань ДНР, ЛНР Ігорем Плотницьким та Олександром Захарченком. Каже, обговорювали звільнення заручників. У «Батьківщині» заявили, перемови з терористами неприпустимі, а сама ж депутатка від фракції «Батьківщина» Савченко бере участь у новому політичному проєкті. Свої дії вона не координує ані з фракцією, ані з партією. Перевірити поїздку Савченко до Мінська попросив голову СБУ Василя Грицака Комітет Верховної Ради з національної безпеки і оборони. Візит Савченко до Мінська підтвердив і прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков і зауважив, що її участь у зустрічі не мала офіційного статусу.